Розділ тринадцятий. Принц Джон зійшов зі свого трону, щоб роздивитися зблизька цих дібраних йоменів, частина яких була в убранні слуг короля. Задовольнившись цим оглядом свою цікавість, він почав шукати очима предмет своєї злості і побачив, що він стоїть на тому самому місці із такою самою незворушною міною, як напередодні. «Слухай», – сказав йому принц Джон, – «я з твоєї нахабної белькотні здогадався, що ти не справжній майстер довгого лука. Тепер бачу, що ти справді не важишся випробовувати своє вміння перед такими бравими хлопцями, як ті, що онде стоять. З вашої ласки, пане мій, відказав Йомен, я маю ще й іншу причину не стріляти, крім страху перед невдачею та ганьбою. Яка ж ця твоя друга причина? Спитав принц Джон, що чомусь, певне, він і сам не зміг би пояснити чому, відчував до цього чоловіка якусь пекучу цікавість. Бачте, я не знаю, відповів Йомен, чи оті люди звикли стріляти в таку саму ціль, як я. А крім того, я не знаю, чи буде вашій милості приємно, коли й третій приз виграє людина, що мимохідь упала у вашу неласку. Почервонівши, принц Джон запитав: «А яке твоє прізвище, Йомене?» «Локслі», – відповів той. «Тоді, Локслі, ти стрілятимеш своєю чергою, коли всі оті йомени вже покажуть свою майстерність. Коли здобудеш приз, я ще від себе додам двадцять золотих, а коли не здобудеш, з тебе стягнуть твоє зелене сукно і проженуть з арени, шмагаючи тятивами, як нахабного хвалька. «А що, як я відмовлюся стріляти на таких умовах?» – спитав Йомен. «Ви такий могутній, ваша милосте, і маєте стільки сторожі, що справді вам не важко роздягти мене і відшмагати, але примусити мене, щоб я натяг свій лук, ви не можете». «Коли ти відмовишся від того, що я тобі чесно пропоную, – відповів принц, – начальник варти зріже з твого лука тятиву, зламає і лук, і стріли, а тебе вижене звідти, як легкодуха й боягуза. Не дуже сприятливі умови ставите ви мені, ваше високосте, – сказав Йомен, – примушуєте змагатися з найкращими лучниками Лестера і Стаффордшира під страхом ганьби, якщо вони переможуть, та що вдієш, задля вашої втіхи корюся наказові.
Варта, пильнуйте його, звелів принц Джон. Він уже злякався, і я б не хотів, щоб він утік від випроби. А ви, хлопці, стріляйте сміливо. Он у тім шатрі після змагання на вас чекатиме почесний олень і барильце вина. Лучники насамперед кинули жеребок, у якому порядку стріляти, і кожен мав випустити по три стріли поспіль. Змаганням порядкував один з підлеглих розпорядників грища, бо два головних розпорядники втратили б повагу, якби опустилися до того, щоб наглядати за забавою простих йоменів. Лучники один за одним виходили й хвацько по-йоменському випускали свої стріли. З двадцяти чотирьох стріл десять улучили в ціль, а решта вгородилася в мішень так близько від середини, що це теж можна було визнати за добрий постріл, як зважити відстань до мішені. З десяти стріл, що вгородилися в неї, дві у внутрішньому кружалі належали Губертові, лісничому на службі в Мальвуазена, і переможцем оголосили його. «Ну, Локслі», – з лихою посмішкою мовив принц Джон до сміливого йомена, – «спробуєш позмагатися з Губертом чи віддаси лука, перев'язь і сагайдак молодому розпорядникові?» «Коли інакше не можна, спробую свого щастя», – відказав Локслі, тільки з умовою. Якщо я двічі влучу у Губертову ціль, хай він один раз улучить у ту, що поставлю йому я. «Справедливо», – погодився принц Джон, – «і я тобі не відмовлю. А тобі, Губерте, якщо провчиш цього хвалька, я насиплю повного рога сріблом». «Людина може здобути тільки те, на що здатна», – відказав Губерт. «Але мій дід добре стріляв з довгого лука під Гастінгсом, і я сподіваюся, що не зганьблю його пам'яті». Мішень замінили на свіжу, таку саму завбільшки. Губерт, як переможець у попередній випробі, мав право стріляти першим. Він прицілився дуже старанно, довго вимірюючи оком відстань, а лука тримаючи в руці вже на п'ятого, з накладеною на тятиву стрілою. Нарешті ступив крок уперед, піднявши лука випростаною лівою рукою, так що його середина, затиснута в кулаку, опинилася проти обличчя, і правицею відтяг тятиву аж до свого вуха. Стріла свиснула в повітрі і встромилася у внутрішньому кружалі, але не в самій його середині.
Ти не врахував вітерцю, Губерте, озвався його супротивник, натягуючи лука, а то влучив би краще. З тими словами, ні на мить не загаявшись, щоб придивитися до мішені, Локслі ступив на визначене місце і пустив свою стрілу на вигляд так недбало, наче й не глянув на ціль. Він іще не договорив, як стріла вже злетіла з лука. Вона влучила в мішень на два цалі ближче, ніж Губертова, до білої цятки, що позначала центр. Губерт став на місце і, не зневаживши поради, одержаної від супротивника, урахував, наскільки треба, легесенький вітерець, що знявся тим часом. Постріл був такий вдалий, що стріла влучила в саму серединку мішені. «Губерт, Губерт!» – загукав люд, більше прихильний до людини, відомої йому, ніж до якогось незнайомця. У саме серце, у саме серце Губерт переміг. «Краще вже не стрелиш, Локслі», – сказав принц, образливо усміхаючись. «А дайте но я розколю його стрілу», – відказав Локслі, і, пустивши стрілу майже так само недбало, як і першу, усадив її в задній кінець супротивникової, що розлетілася на скіпки. Люд, що стояв довкола, був такий приголомшений цією вправністю, що не зміг навіть виразити свій подив звичайним криком. Це, мабуть, сам диявол, а не людина з крові і плоті, перешіптувалися йомани. Такого лучника ще не бувало, відколи в Британії нап'яли першого лука. А тепер, сказав Локслі, я проситиму дозволу вашої милості поставити таку ціль, до якої ми звикли в північних краях, і запросити кожного хвацького йомена, щоб спробував улучити в неї і заробити усмішку від тої любої дівчини, котра йому найбільше до серця. Локслі вернувся майже зразу з вербовим прутом футів на шість завдовжки, прямісіньким і трохи товщим за великий палець дорослого чоловіка, і заходився спокійнісінько обдирати з нього кору, водночас приказуючи, що просити доброго мисливця стріляти в таку велику ціль, як допіру ставлено йому, це означає глумитися з його вправності. Як на нього, казав він, і взагалі в тому краю, де він виріс, це було б те саме, що стріляти в круглий стіл короля Артура, за який могло сісти шістдесят лицарів. Та в нас семирічна дитина влучила б у таку мішень тупою стрілою, сказав він. Але, додав уже неквапно простуючи до другого кінця арени і стромлячи вербовий кілок сторчма в землю, того, хто влучить у цей прут за сотню ярдів, я назву лучником, гідним носити лук і сагайдак перед королем. Хай би то був сам силач король Річард.
З тими словами він знову нап'яв лука, але пильно оглянув його і замінив тятиву, бо вона, мовляв, уже не зовсім гладенька. Трохи вистріпалася тими двома пострілами, потім прицілився, не кваплячись, а люди чекали безмовно, затамувавши дух. Лучник виправдав їхню гадку про його майстерність. Стріла розщепила вербовий прут, у який він стріляв. Ураз залунав гучний крик захвату, і навіть принц Джон, вражений такою влучністю, на мить забув про свою нехіть до Йомена. Оці двадцять золотих разом з рогом ти виграв чесно, вони твої, і ми додамо до них іще тридцять, якщо ти станеш до нас на службу, охоронцем нашої особи і весь час будеш при нас, бо ще ніколи твердіша рука не напинала тятиви і певніше око не спрямовувало стріли. «Пробачте мені, вельможний принце, – сказав Локслі, – але я заприсягся, що як і піду, коли на службу, то тільки до вашого брата, короля Річарда. Ці двадцять золотих я зоставлю Губертові, бо він сьогодні стріляв не гірше, ніж його дід під Гастінгсом. Якби він зі скромності не відмовився змагатися, то влучив би у верболозину так само, як і я». Губерт похитав головою, неохоче приймаючи щедрий дарунок невідомого, а Локслі, що прагнув уникнути дальшого стеження, затерся в натовп і більше його не бачили. Після турніру принц Джон улаштував пишний бенкет у замку Ашбі, а наступного дня Седрік, Ательстан і Ровена вирушили додому. Дорогою до них приєдналися Ісак та Ребека. Сакс і гадки не мав, що в паланкіні єврейки лежить його тяжко поранений син. На вузькій стежині процесію атакували перевдягнені в розбійників Дебрасі та Дебуагільбер зі своїми слугами. Ще на бенкеті Дебрасі задумав викрасти Ровену і примусом з нею одружитися. Відтак подорожніх узяли у полон і доправили до замку Фрон-де-Бефа. Слуги Сакса, Гурт і Вамба кинулися по допомогу до лісових братів. Локслі та чорний лицар, який потоваришував з лісовиками, пообіцяли визволити бранців. Тим часом Сакса та Ательстана зачинили у великій замковій залі. Барон Фрон-де-Беф і храмовник сподівалися отримати за знатних саксонців чималий викуп, тому поводилися з ними чемно. А от Ісак потрапив до жахливого підземелля.
Погрожуючи старому тортурами, Фрон-де-Беф вимагав у нього тисячу фунтів срібла, але той уперто відповідав, що не в змозі зібрати таку суму. Тоді барон наказав слугам розпочати катування.